Позаду мене готель "Україна". І я зняв собі тут номер. Зараз я вам його покажу. Погнали! Такий тут ресепшн, якби я вже поселився завчасно. І на поверх піднімаємося на ліфті. Я живу аж на тринадцятому поверсі. Так, ну ось ми й на поверсі, якби. Отак це все виглядає. Наш номер. Оп. Ключ-карта, цивільно, все класно. Оп. Ну що, так і живемо, якби. От. Трохи в житті іноді можна пожити життя. Зацініть, який номер. Це два ліжка, я їх просто здвинув в купу, щоб якби комфортно спалось собі. Що в нас є ще в номері? Водичка є в нас в номері, кондиціонер, телевізор, всі зручності. Оп-оп-оп, оп-оп-оп, покажіть сюди, будь ласка, як цивільно має бути. Шафа, сейф. Але це ж не головний прикол цього номера. Ось сю! Ух ти йо! Ідіть сюди. Зацініть! Оце та фраза. Зацініть просто видон з вікна, це ж видовий номер. Якби я сижу, їм собі пиріжок і дивлюся ось на Київ. І ви зараз запитаєте, а де машина? Та он на парковці, якби, всього лиш сто гривень за добу для мешканців готелю в центрі міста парковка. Шикарно. Ну, ось вам і видончик, якби. Це ще не все. Ідемте далі, ідемте, покажу вам вбиральню. І це все. Оп! Зацініть! Чистота, краса, душова кабінка. Дивіться, скільки тут всього є для ванни. Шампунь, кондиціонер, гель для душу, лосьйон для тіла, там це все, все дається. Ну, бачите, я з тарілкою і прийшов на сніданок. До речі, тут шведський стіл. Зараз собі нормально щось наберемо.
В цілому я скажу, все дуже смачно, от прям прицепитися нема до чого, чесно.
Значить, дивіться, до послуг мешканців, що є. Бізнес-центр, ресторан, камера схову, сауна, салон краси, конференц-зала, ремонт взуття, якби. Якщо мої ось о розваляться, то я навіть не буду виходити, тут мені підрихтують мої улюблені шкари. От, дивіться, дрібний ремонт одягу є, послуги пральні, автостоянка. Як вам такий номер і такий огляд? Пишіть коменти, я всі читаю. Зберігайте це відео, діліться з друзями. Готель "Україна" в центрі столиці, завжди до ваших послуг. Тут шикарно. Пока!